Пане Володимире, ну дивіться, я собі уявляю так, що припинення вогню, воно неможливо без відведення важких озброєнь на відстань недосяжну одна для одної сторони. Оскільки, ну, ми вже домовлялися про припинення вогню у вересні у Мінську, і що через кілька днів...
І що чотири, чотири місяці у нас вогонь був припинений практично.
Ви, ви знаєте, правильно, ви знаєте, перше, <clears throat> що б я не робив, не зображував цих бойовиків, терористів, сепаратистів, яких там називають так званих Д Н Р і Л Н Р, як якусь самостійну політичну силу чи військову силу.
Але зброя не змовкала весь цей час. Так.
Це органи Російської Федерації. І Російська Федерація повинна <clears throat> для того, щоб ми досягли мирного врегулювання, треба дотримуватися Мінських домовленостей, які передбачали не просто припинення вогню, а і відведення військ, відведення, і відведення військ від лінії, і виведення військ
З території України.
з території України. Саме так. От так повинно ставитись питання. І встановлення контролю над всією лінією українського, російського кордону.
Що сьогодні міністр закордонних справ Росії назвав нереалістичним.
Ну, не правильно, <laughs> тому що вони п'ятого числа, п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, підписуючи цей Мінський протокол, Росія не збиралась його виконувати. Отже, отже, в чому справа? Сам за змістом і за формою Мінський протокол є угодою, яку неможливо виконати. Там немає конкретики. Хоч українська сторона зробила все можливе для того, щоб почати виконувати мінські, <clears throat> мінські домовленості. Президент України Порошенко вніс на розгляд парламенту України закон про особливий статус деяких районів.
Він був ухвалений, цей закон.
І він був ухвалений, цей закон.
Потім його збиралися скасувати, але так і не зробили.
Хоч, хоч, хоч перший крок, який мали б зробити, це вивести військ, припинити вогонь і вивести війська, а потім уже говорити про якийсь закон, про проведення виборів там і так далі. Бо вибори, вільні вибори, не можна проводити в умовах воєнних дій і військової окупації.
Пане Володимире, ну так, щоб підсумувати, все-таки ваші очікування від сьогодні мінської зустрічі і від сьогоднішньої, оскільки ви то, ви то, я бачу з своїх слів, ви сумніваєтесь в тому, що Росія буде колись виконувати мінські домовленості, чи ні?
Звичайно, я... Ну, Росія може піти на виконання мінських домовленостей, коли вона відчує рішимість України відстоювати свою територіальну цілісність, свою незалежність і право на свободу вибору зовнішньополітичного курсу, і коли вона відчує дію санкцій, які застосовують проти неї Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, інші держави.
Коли Росія зрозуміє, що спроби шантажу, дипломатичного шантажу, погроз за допомогою збройної сили не спрацьовують. Не спрацьовують.